Сьогодні поговоримо про площу. Площа – це така характеристика фігури многокутника. Давайте зобразимо. Яка показує, наскільки він великий чи маленький зсередини. Взагалі існує означення площі, яке складається з трьох частин. Можна сказати, що перше, рівні фігури мають рівні площі. Рівні площі. Якщо фігуру розбити на декілька фігур, ну, скажімо, так, отак, то сума площ цих многокутників дорівнює площі всієї фігури. Отже, якщо позначити площу ось цього трикутника S1, площу ось цього трикутника S2, площу ось цього трикутника S3, то друга вимога до площі буде говорити про те, що площа дорівнює S1 додати S2, C1 і додати S3. І третя вимога, що існує квадрат зі стороною 1 одиниця, тут не обов'язково 1 см, площа якого дорівнює, якщо написати тут 1, 1, то S цього квадрату дорівнює одиниця. Це можна прийняти як означення, але існують і інші означення площі. Основна наша задача – це навчитись знаходити площі плоских фігур. І в першу чергу многокутників. Площі не многокутників будемо вивчати, розглядати в старших класах. Сьогодні давайте поговоримо про знайомі нам многокутники, а саме, ну, наприклад, прямокутника. Як же виміряти площу многокутника? Тільки що було сказано, що однією з пунктів означення площі це є існування квадрата зі стороною 1 на 1. Отже, якщо нам необхідно поміряти площу прямокутника, то ми маємо закласти цими квадратами цей прямокутник з середини, і від того, скільки таких квадратів поміститься в цей прямокутник, і буде залежати його площа або виражатись в якихось одиницях. Ну, давайте скажімо так, ми можемо умовно ось так розбити Відрізняються квадрати. Але я намагався показати таку проблемку наразі. Якщо ми закладемо цей прямокутник квадратами, то, скоріш за все, частіше за все, у нас залишиться частина прямокутника не закладена квадратами, бо розміри цих квадратів менші одиниці. В цьому випадку розглядаються більш дрібні квадрати. Ну, скажімо, зі стороною, якщо цей був квадрат зі стороною 1 см, наприклад, то ми можемо тепер розглянути квадрати зі стороною 1 мм. Ось такий маленький квадратик. Ось такий. І цими квадратиками закладувати. Але вже, мабуть, становиться зрозуміло, що ця процедура пошуку площі досить, скажімо, важка. В даному випадку проведена деяка аналогія з вимірюванням довжин. Ну, скажімо, якщо в нас є певна там лінійка або рейка якась, і нам необхідно поміряти її довжину, то зазвичай ми прикладали лінійку або рулетку, там сантиметрик, і намагалися побачити ось так, скільки тут. І ми дивилися, якщо тут якісь одиниці сантиметри, наприклад, скільки тут сантиметрів, скільки міліметрів. Тобто рулетка вона так і зроблена. На жаль, з площею так значно складніше поступити. І тому для площі виведено теореми, які дозволяють обчислювати площу, нічого не закладуючи. Теореми – це формули. Власне кажучи, якщо говорити про формулу площі прямокутника, який має довжини сторін А і Б, давайте позначимо А і Б, то існує формула площа, зазвичай позначається літерою S, дорівнює А помножити на Б. Це для прямокутника. Якщо ми розглянемо квадрат, то квадрат, це ми знаємо, це теж прямокутник, у якого сторони рівні між собою. І тому, якщо ми будемо шукати площу квадрата, взагалі-то це буде А помножити на А. Але ми знаємо, що А помножити на А може бути записано як А в квадраті.
Дві фігури називаються рівновеликими, якщо їхні площі співпадають. Увага! Не рівними, а рівновеликими. Може бути така ситуація, що фігури досить сильно відрізняються одна від одної, але вони є рівновеликими. Ну, от, наприклад, прямокутник зі стороною 1 см і 10 см. По тій формулі, яку ми тільки що навели, S дорівнює А помножити на B, це буде дорівнювати 1 помножити на 10. І дорівнює це 10, і, до речі, одиниці вимірювання площі – це квадратні одиниці, в даному випадку сантиметри квадратні. Тобто, що таке 10 сантиметрів квадратних? Це означає, що в даний прямокутник може вміститися 10 ось таких квадратиків. Ось таких. 10 ось таких квадратиків. Але ми можемо зобразити прямокутник зовсім інших розмірів. Ну, наприклад, розмір 2 на 5. І його площа теж буде, нехай тут буде розмір 2, тут сторона 5, і його площа за цією ж самою формулою, це формула для площі прямокутника, дорівнює А помножити на Б і дорівнює 2 помножити на 5 і дорівнює 10 сантиметрів квадратних. Отже, оці фігури, ось оцей прямокутник, ось оцей прямокутник і ось оцей прямокутник називають рівновеликими. Хоча рівними вони зовсім не є. Давайте розв'яжемо задачу. Нехай маємо прямокутник. Умову, до речі, я буду записувати одразу на малюнку. Маємо прямокутник зі стороною 4 см і 9 см. Знайти площу, знайти перше його площу, і друге сторону рівновеликого квадрата. Напишемо площа прямокутника за формулою А помножити на Б. І в даному випадку тут інколи пишуть маленькі такі літери, щоб було зрозуміло, що мова йде, якщо декілька фігур, що мова йде про прямокутник чи про квадрат. Отже, S прямокутника даного дорівнює 4 помножити на 9 і дорівнює 36 сантиметрів квадратних. Квадрат, який має таку саму площу, а саме за формулою площа квадрата дорівнює а квадрат, буде мати ось сторону, яка задовольняє ось оцій вимозі, бо 36 у нас повинно бути площею квадрата. Ну, а далі знаємо, щоб знайти А, необхідно добути арифметичний квадратний корінь з 36, і А буде дорівнювати 6. З точки зору алгебри, ось тут інколи ставлять плюс-мінус, але ми розуміємо, що мова йде про довжину сторони квадрата, і тому я мінус тут і не ставлю. Отже, ми отримали відповідь, що сторона квадрата дорівнює 6, до речі, 6 сантиметрів, якщо тут були теж вказані одиниці вимірювання. У випадку, коли одиниці вимірювання не вказуються, наприклад, буде написано 9 і 4, то інколи ось отут пишуть 36 одиниць квадратних, щоб підкреслити саме розмірність одиниць вимірювання, що це не просто якісь там лінійні розміри, а що це зовсім інші розміри, що це квадратні одиниці. Давайте ще розв'яжемо декілька задач. Приклад. Знайти площу прямокутника. Знайти площу прямокутника. Якщо його діагональ, довжина діагоналі 10 сантиметрів, 10 сантиметрів, а одна із сторін 8 сантиметрів, необхідно знайти площу. Ми розуміємо, щоб знайти площу, треба знати довжини сторін прямокутника. Не діагональ, а саме ось оцю сторону нам необхідно знайти. Тому розуміємо, що тут прямий кут і що ось оцей трикутник є прямокутним.
А тому можемо використати теорему Піфагора для знаходження невідомого катета. Або інколи її називають наслідок з теореми Піфагора. Отже, цей катет, давайте я його позначу А. А в квадраті дорівнює, і шукається він уже як різниця квадрата гіпотенузи і іншого катета. Тобто це буде 10 в квадраті мінус 8 в квадраті. До речі, в деяких випадках доцільно обчислювати одразу. 10 в квадраті це буде 100, відняти 64, і це дорівнює 36. Звідси А дорівнює, можна вже корінь, арифметичний квадратний корінь не писати, одразу написати 6. І тоді площа буде дорівнювати А помножити на Б. В даному випадку одна сторона 8, а друга сторона, яку ми знайшли, 6. Отже, буде 8 помножити на 6. Буде 48. Вказано сантиметри, отже, сантиметрів квадратних. Окремо хотів сказати про випадок, коли в нас виникає ось ця ситуація 10 в квадраті мінус 8 в квадраті. Часто вдається більш зручним способом, а саме використовуючи формулу різниці квадратів, обчислити. І тоді у нас буде 10 відняти 8 помножити на 10 додати 8. І дорівнює 10 відняти 8 – 2, помножити на 10, так, тут додати 8, на 18. І в свою чергу тут нескладно помножити, буде 36. Ну, якщо це квадрат числа, то корінь з нього легко добувається. От коротенько про площу прямокутника і про площу квадрата. На наступному занятті поговоримо про більш складні формули для інших плоских фігур, а саме для трикутника, паралелограма і трапеції. Дякую за увагу.